Сьогодні ми знаходимося в ліцеї номер три, де проходить третій день навчально-польових зборів для учнів, які закінчують навчання за предметом «Захист України». Учні розміщені на трьох локаціях. Це у нас локація «Домедична допомога», є локація «Дрони та РЕБи», і ще одна локація «Правила поводження зі зброєю та відпрацювання тактики маневрування».
Ми стали рівнесенько. Все, працюємо. Що показник, що ми правильно працюємо. Є тут лінза. Вона має бути повністю світла.
Для проведення заходів ми залучили військовослужбовців, ветеранів російсько-української війни, які займаються створенням дронів і ребів. Ми робимо маленьку петелечку і робимо якомога більше.
Дуже добре, дуже добре. В нього дуже гарно виходить.
Молодець, молодець.
Ліцей отримав кабінет захисту України. У нас в зв'язку з цим з'явилося додаткове обладнання, яке можна використовувати на уроках по тактичній медицині і по цивільному захисту.
Ah, ah, ah,
Ні.
se tuli pole ah, seda pole vaja.